І всім привіт, ребят, сьогодні буде топ 4 комбо на рамблі з Сангвінартом. Да, чому именно я кажу, уточняю з Сангвінартом, тому що сьогодні виходить новий стиль боя, ой, верніше не новий, а улучшений стиль боя Шаркмен Карате. І з ним теж буде комбо на рамблі. Угу, так що не удивляйтесь. Так що, ребята, ну починаємо. У нас буде 4 комбо за чотирма мечами. Четверте місце у нас 100% займає Gravity Blade. Ну, комбо омега простеньке, ну, нормальне, ну, типа імбове. Нормальне, в принципі, ну, прям мега, омега easy. Вообще, не, ну, не напрягаюсь, вообще просто легчайшее комбо. Вообще, типа, вообще S, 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 S. Ну, давайте до третього місця. Третє місце у нас займає 100% КДК. Ну, от, якщо чесно, я не знаю. Чесно сказати, третє, друге і перше місце просто на рівні, чесно, я не знаю. Я не знаю просто кого поставити на нижче, кого поставити на вище, просто всі більш-менш майже однакові. Всі омега імбові. Так що, який у вас меч є, то і юзайте. От, коротше, мега ізішне комбо. Все, S, мінус. Чубрік. Вот таке комбо на КДК. Блін, а я забув сказати на типа в голос. Так, ладно, давайте Gravity Blade. Gravity Blade Z, Sanguine Z, Sanguine C, Sanguine X, Rumble X, Rumble C. Все, ваншот. Дальше. Що у нас там в КДК? Дальше. КДК. Комбо з КДК. Lightning X, Lightning C, Sanguine C, Sanguine. Ой, КДК X, КДК Z, Sanguine C. Ой, Sanguine Z і Sanguine X. Все, думаю, понятно. Все, приступаємо до другого місця. Я не знаю, то чуть тяжкувате комбо, но я думаю, що то однозначно, що з ямою. Комбо капецьке читерське, так що то навіть не контриться. Так, XC-шка. Дальше бемц, бемц і саме момент істини. Бемц, бемц і бемц. Чуть я неправильно заюзав, тому що ця стінка мені помішала. Но ваншотно ваншотом. Так що давайте я зараз його виведу куди? Правильно, от сюди, тому що там оця верхня стінка не дає вешці попасти сюди. Но все одно я його ваншотну, і урон вроді не наноситься, але воно чуть не так, як має бути, тому починаємо. Бемц, бемц. Бемц. Зетка. Ікс. Просто. Дисбаланс. Можна навіть перше місце, але мені здається, що перше місце воно досить тяжкувате, і його, щоб запам'ятати, що треба попахати. Тому, ну да, тому перше місце не тягне. А от перше місце, пацани, з Шарканчаром. Я просто в афі від того комбо. Мені здається, що занадто дисбалансне. Воно просто омега легкодня. Саме ізішне комбо ще на рамблі, як на мене.
Чекайте. Бемц, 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 бемц і бемц. Просто. Я чуть не ті кнопки нажав, і то я його зміг зробити. То омега імбалансне комбо на Гравіті. Так що от такі пироги. Давайте ще я раз зроблю, щоб ви поняли. А, насчет, да, ну я і геній. Блін, де той меч? Яма. На рахунок інфо про комбо ями. Коротше, Lightning X, Lightning C, Sanguine C, Яма X, Rumble V, Sanguine Z і X. Вот така комбо, да. Ну а Shark and Shore, Lightning X, Lightning C, Shark and Shore Z, Shark and Shore X, Sanguine Z, Sanguine C і Sanguine X. І ваншот. Просто легкодня комбо. Занадто імбові комбо, коротше, ребята. Не знаю, ну на рахунок Gravity Blade, там то таке 50 на 50, просто мега easy юзайте, якщо ви любите Gravity Blade, а все решта. Так що то таке собі 50 на 50, а от всі решта комбо, то такий дисбаланс. І на тих трьох білдах я буду грати. Ну і ще з якимись білдами на Sharkman Karate, ну то вже чекайте інші відосики, так що, ребята. Вот такий відосик получився, прям мега по-бирому, я то все зробив, не знаю, що так скоро получилося. <laughs> Но мені лично прям капець як зайшло оце комбо на Shark and Shore. То прям вообще дисбаланс повний, як на мене, то не знаю, не надо фіксити. Просто я не знаю що, но мені прям капець яке комбо так зайшло. Просто давно мені вже так комбо не заходило. Та й вообще давно мені я вже не кайфував так від фрукта, як від лайтінга. Так що, пацани. Всім дякую за перегляд. Лайкосик на каносик, підписочка. Ой, лайкосик на відосик, підписочка на каносик. І всім па-па-па.